Ось настав мій довгоочікуваний момент. Ми раді вам повідомити, що наші вельмишановні журі визначились і готові озвучити результати. Тому під ваші бурхливі оплески запрошуємо їх на сцену!
Не хоче говорити. Доброго вечора, шановні присутні. Слава Україні! Все закінчується, а все гарне закінчується швидко. І сьогодні добіг до кінця другий день нашої студентської осені. 2 дні драйву, 2 дні демонстрації талантів, креативності наших семи факультетів. Я не знаю, хто з них переміг, ну, напевно, не знаю. Но я точно знаю, що перемогли глядачі. Ми отримали справжнє задоволення. Ми змогли відволіктись від тієї складної ситуації, яка сьогодні є в нашій країні, тому що команди Чудово представили ті епізоди, які вони хотіли представити. Хотів би зазначити, що більшість команд до такої теми, як кохання, змогли долучити патріотизм, демонстрацію патріотизму нашого народу ну, з давніх часів до сьогоднішнього дня, що теж є дуже важливо, але це ми при оцінці <clears throat> не враховували. Хочу зазначити, що ви звернули, напевне, увагу, що ми досить довго були відсутні, були дуже бурхливі дискусії. Я шуткував, що будемо визивати ЗППГУ, щоб журі не побилося. Тому що були жаркі дискусії, і ми маємо результати. Ми почнемо з оголошення. Чи спочатку всі щось скажуть і місця скажемо, напевне, в кінці.
Ви тут ректор, ви як скажете, так і буде.
Я тоді передаю мікрофон своїм колегам-суддям, а я тоді в кінці скажу, що вирішили ті ж судді, не я.
Дякую, дякую. Всім добрий вечір. Я дуже радий бути тут. Дякую. Ви знаєте, я теж колись, так страшно казати, колись приймав участь в таких заходах і був на їх місці, і якийсь чорний дядько мені казав, що це кращі роки, і я думав, а здається, воно так і є. От, велика дяка, що запросили, було дуже цікаво дивитися, спостерігати за творчістю, і класно, що вона є, що вона така і така розноманітна, яка є. Ну і, звичайно, дякую зал, який стоїть в черзі, я дивлюсь вже другий день, от, не сідають і підтримують, що іноді навіть не було чути, що відбувається на сцені, так голосно було в залі. Дякую вам, оплески собі. Ви це витримали. Дійсно, було важко оцінювати і знайти там, домовитися між собою. Це ми не так придумали по шаблону «треба сказати, що було важко». Ті, хто були всі 2 дні, бачили і розуміють, що це було непросто. Але ми це зробили так, як ми це собі уявляємо. Одна з нас вже побігла, от, в неї є поважна причина, тому не те, що вона поправилась, а вона чекає, от, на ще одне щастя, тому вона побігла, але її дипломи, які вона підписувала, вони в мене. От, вона сказала, що всі величезні молодці, вона обожнює цей навчальний заклад, в якому вона вчилася. Просила не казати, що вона теж приймала участь в студосені, тільки в далекому 2006 році. От, я вам цього не казав. Передаю мікрофон далі. Дякую.
Всім привіт! Дуже раді і вдячні за запрошення. Як сказав Карен, одна не хоче казати, що була в 2006-му, а я не скажу, що була в 2016-му, так само, як ви на цій сцені. І я хочу вам сказати, що ви неймовірні молодці, і неважливо, хто сьогодні переможе, пам'ятайте, що студентська осінь – це завжди про людей, про людей, яких ви тут зустріли, з якими ви будете впродовж багатьох років. Повірте, я знаю, що кажу, тому що я зустріла тут своїх друзів, я зустріла тут близьких моєму серцю людей. І пам'ятайте, що перемога – це не найголовніше. Найголовніше – це те, з ким ви проведете свій час в цих стінах, в цьому університеті. Дякуємо вам і надіємося, що ви всі, так як і ми, отримали задоволення від студентської осені 2025.
Пан ректор віддав мені мікрофон, тому буде, як я скажу. Отже, я пропоную, сьогодні я трошки ректор, 5 хвилин, домашнє завдання відмінив. І назад прийняв. Все, назад прийняв. Дякую. Запам'ятайте мене. Я пропоную почати з загальних номінацій, потім кращий актор, краща акторка, а потім третє, друге, перше. Ну, щоб інтригу потримати. Піде? Супер. Ви як? Супер. Пропоную команда глядацьких симпатій, це факультет, який зібрав найбільше донатів, правильно розумію? Хто в нас найбагатший цього року? Як ви думаєте, до речі? Будівельники, правда? Я теж так думав. От, але я прочитаю абревіатуру, яку я не знаю, тому ви вибачайте. Перша буква, як ви думаєте, яка? Ф, правильно, далі. І, Т, К, І. Оплески! Фітки! Представника, будь ласка, мені, щоб я вручив йому диплом. Іду я, давайте хтось. Фітки. Команда глядацьких симпатій, прошу. Дякую вам. Почекайте, почекайте, тут ще пакет. Так, номінація «Кращий сценарій». Під ваші оплески Ф, М, І, П. Ніби. Зараз, почекайте, почекайте. Не тікайте, тут завжди є хтось після мене. Ось, прошу. Отримуйте. Ви молодці. Ідемо далі. Те, що сказали дати мені. Кращий актор та акторка. А, ще є загальні. Ну давай, ти.
Отож, нагороджується за перемогу номінації «Кращі декорації» факультет інтелектуальних інформаційних технологій та автоматизації.
І в нас остання загальна категорія — це найкраща сценічна взаємодія. Це факультет ФІКи.
Не хоче він пакет, лише його нам. Дякую. Це були загальні, крім першого, другого, третього. У мене є індивідуальних дві. Це кращий актор та краща акторка. Тут в нас дійсно ми довго сперечалися. От, ми довго сперечалися за кращу акторку, якщо чесно. А за кращого актора ми сперечалися недовго, тому що всі, в принципі, назвали одне і те саме прізвище. От, що кажете? Ага. Ви ніби вмієте читати, але ні. Читати сьогодні вмію я. Це Черниш Дмитро, ваші оплески. Почекайте, почекайте. Молодець. І номінація «Краща акторка» Анна Заїка. Ваші оплески.
Ну що ж, ми наближаємося до кульмінації нашого вечора. Хотів би зазначити, що за тих 5 сезонів студентської осені я ніколи не бачив, щоб в нас було стільки глядачів, що вони не помістилися в залі. Це дуже приємно, розширювати зал складно, але будемо думати. І я сподіваюся, що вже всі напружились. Мені дали ще одну номінацію. Я вже, напевно, її тоді після всіх. Ну, ще один такий, щоб відтягнути все-таки оголошення переможців. За номінацію «Краща хореографія» факультет ФІ Та.
Ну що, щоб зменшити позитивні емоції від факультетів на ректора, скажу, що вплив був відсутній. Я довірився нашим фахівцям, я їм сказав, що в мене є онучка, яка каже: "Діда, ти думаєш по красоті, а я по серйозу". Так от нас сьогодні судили наші судді по серйозу, а я по красоті. І так, за третє місце нагороджується факультет машинобудування та транспорту. І вже традиційно переможці отримають невеличкий грошовий приз від ректора університету. Їм навіть гроші не потрібні. Ну що ж, рухаємося далі. Сьогодні у нас переможці, ну от як для мене, для того, хто приймав участь вже в чотирьох студентських осенях до цього, ну, трішечки незвично. І друге місце суддівська рада сьогодні надала факультету інтелектуальних електронних систем. І перше місце отримує факультет, який має саму довгу абревіатуру серед наших факультетів. Це факультет, хто скаже? Факультет Є, Є, Є.
Боже, як чудово бачити такі гарні емоції, шановні наші факультети. Я сподіваюся, що рішення суддів буде сприйнято нормально і в нас не буде якихось негативних емоцій. Будь ласка.